Друзі, мої вітання. <clears throat> Ви на каналі SKODA що не VAG. До речі, набрала мене людина, Константин, він з Збройних сил України, попросив глянути Ssangyong Sport. Авто дві тисячі сьомого року, два літра дизель, пікап такий. Тому от буду зараз їхати, вирушати, оглядати в місто Клевань цей даний автомобіль. Тому далі буде цікаво. От ще не був холодний старт, то завелася, до речі. А от їдете, якщо то може чуть-чуть я в яму гляну, добре там? Так, дивіться, я зараз в даний момент знаходжуся біля цього. Що десь десь. Ось так такого підтікання нічого я поки що не бачу. Йдемо. Бачите, далі, далі не можу побачити. Зараз ми будемо цьому. Побачите добре. Бачите. Зараз вперед підійде людина. Там парканчики, дві сторінки. Але довго машина, звісно. Десь такого по двигуну, бачите, десь є каплі антифріза, бачите, там каплі. Видно, що тут все, бачите. Але двигун, так бачу, тут не мився, нічого. Зараз ми будемо. Ясно, що тут перейти. Там за... Так, зараз. Тут ну, навіть видно по, кри... по, кри... по цьому, типа. По крилах, що воно відрізняється. То бачите, тут є шпаклівка.
А?
Тут є, бачите, шпаклівка у нас. шістсот максимум, скільки тут йде. Ну це таке, це мені просто для людини показати.
Я думаю, що воно не роблено було.
Ну, я не кажу, що воно тут роблено. Бачите, воно відрізняється, типу, бачите, даже.
Ну, то є Ssangyong.
сто шістнадцять, от сто два капот, зараз ми відкриємо це. сто дев'ятнадцять.
сто сорок чотири, сто один. Так, тут сто тридцять шість, сто п'ятдесят три.
А тут угол який.
Тут, да, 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 тут є он, бачите. Тут, бачите, воно. І воно пішло, да, що це воно, бачите, воно по...
Ну, і то так було, то так було.
Ну, руки, руки, бачите, воно все.
То так було, то такого воно десь страшно.
Це десь там красили, чи що?
Да.
Кришка дев'яносто дев'ять, сто чотирнадцять, п'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять шість, тут
Я би своїм прибором не питав.
сто п'ятнадцять, сто двадцять два. От стойки сто тридцять п'ять, от сто вісімнадцять. Так, по салону. Ну, салон треба хімчистити, таке людина не готувала. Так як пригнали шістдесят дев'ять, дивіться, от треба хімчистка. Така машина холодна. Роздатки, до речі, теж людина не провіряла. Треба зараз буде, дивіться, як воно. п'ятдесят, сімдесят п'ять, шістдесят дев'ять. Ось такий салончик тут. Такі карти дверей, ну, роки десятий рік. По лівій стороні да. Це показую вам. п'ятдесят п'ять, вісімдесят один. Сидіння від старості. Мультикермо. двісті двадцять чотири тисячі пробіга. Ну, двигун гарно працює. Двигун не мився. Що тут? Ось такі. І це задня резина. Вже на зносі. Колодки. Стан колодок показую вам. Бачите, скільки ми зараз по любеї проїдемося. А можете газнути, можете газніть, будь ласка.
Все чітко по цьому. Зараз я підключу ще. Все супер, супер. Е, так, передні диски. Коробки в непоганому стані. Резина передня хороша.
Це дивиться воно нова.
Та-да, я бачу, да. Зараз, до речі, спробую автокомовською діагностикою почитати його, поняли, типа. То скажу, є такі моменти, ну, який десятий рік. Гляну, що там, як вона їде, як вона себе поводить, як коробка себе поводить. Ну, є моменти, ну там, бачите, я вам показував, там є шпакльовки, і, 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 і тут шпакльовки куча на крилі, і в тому задньому. <clears throat> Тобто ця резина, да, вона, е, поняли, да, вона нова, типа задня слаба. Типу, ну, оце це крило, да, тут шпаклівка, то це я вам показував, типу, от, от того, що воно це десь щось робилося, десь було це сто сімнадцять дверка, поняли, да, пройоми, пройоми цілі в машині, я вам скидав. І по цьому крилу, типу, поняли, є моменти. От дивіться, воно тут все таке видно, що його все таке. Того, бачите, да? Тисячу воно десь тако сюди. Це. Ясно, машина така робоча коняка. Ну, фонарь, типа. Така штука. Криша ціла, я перевіряв. Ну, тут, бачите, вісімдесят. Труба нормальна, то есть все там не, не, не це. Здорова машина. Реально. Та є от такі помилки по, по цьому двигуну, я підключив такому в топливний фільтр обнаружена вода, помилка П. Не по, ми зараз його все по, по, удалимо, подивимося, що є, типа.
Ну, туди до фільтра ніхто не лазив, це точно.
Тобто так, не получено так контроль. Це все відпирання дверей, датчик аварії, подушка кузовна електроніка, поняли, да, типа от. Такі всякі, ну ми, ми його, якщо то, ну, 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 по, по цьому передній цей не робить.
Ну, не, не робить цей підйомник, то щось там помахується. Задній роблять з тих дверей. Цей не робить, холєра знає.
Цей, цей робить, так?
Ти робить.
Ці всі роблять. А, а ні, він бачу назад, він, бачите, назад він вже не хоче.
Ну то ззаді я закривав. Ззаді робить.
А з, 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 з сторони заднього пасажира, да? А, а з цієї сторони теж не це, да?
Да. Це не робить. Не робив він зразу.
Масло, ясно, що нічого не мінялося, нічого, да.
Ну, конечно, що ні.
Треба його...
Як наміняю все, то тут будуть холодні.
Дивіться, тут така дорога, дорога, бачите, такими кочками, да? Скажу вам, що машина комфортна відносно, да, як для такої.
Ні, чітко тачка. Я просто я хотів собі грузовичка такого, знаєш.
Да, така, як корабель. Як корабель такий, знаєте, от я, от дивіться, тут погана дорога, то в плані ходової, да, от дивіться, да. Ну, дайте на зараз я гляну. Ні, ну, в плані на, на даний момент, тобто я от заїжджав, заходив в яму, ви бачили, дивіться, от я от по кочках лупашу, да, і вона, типа, ну, зараз ми, да, ну так, але все одно вона, ну, дивіться, от, тобто чуть-чуть є трошки по рулю щось, тобто, може, якщо аж таки вже, да, ніхто не ліз сюди, але от таким макаром.
Ну вона їде як рама, понимаєш? Все одно чути як рама, понимаєш, да. Ну, ніхто не лазить, не.
Тобто так їде все. Е, зараз ми зупиняємося, потім далі проїдемо, треба подивитися, як натяжку, як передачі переключаються. Дивіться, от зараз ми стали.
Поставай повністю.
Е, ні, ні, я понял, ми стали. Так, е, включили N, R, паркінг.
Ну, вроді би якби нормально все. Я, бо я кажу, я її...
Ну, тобто отак зараз ми це. Ну, таке є, я бачу, бачу, таке є, є бієння трошки по рулю, ну таке.
Дивися, спереді повністю.
Таке, може, десь трохи. Та машина, та колеса самі, колеса здорові, типа ці грязові, поняли, да, воно таке. Але вона так, я вам скажу, не то, що, знаєте, що розвалюється таке.
Всяке.
Беушна машина, бачите, трохи є це. Так от їдемо, бачите, трохи є це. Ну, але таке, так то, такого посторонніх таких капець звуків не чутно по автомобілю.
Понимаєш, це бач.
дві тисячі сьомий рік в техпаспорті, так, десята експлуатація в техпаспорті сьомий рік.
Десятий експлуатація.
От я от зараз по кочках їду, да, є там незначні моменти, там те, що людина казала, от людина, бо я сказав, що це на армію машина, людина сказала, що там є по розвалу два сантиметри, правильно, да, там два, два проценти, да, там, але каже, ну, це, людина мала переробити, бо вона десь чуть колесо було там, це, то есть, зараз ми станемо ще потестимо далі нам, да?
Два процента там ще.
Да, да, ви щось.
Да, дальше, дальше. Ssangyong, так як совєтські.
Це, виходить, вона передньоприводна зараз, бо обично на передньоприводну, це повний привод.
Справа.
Так, подогріви.
Помилок, помилок по, по приводу по цьому нічого не було. От лобове Ssangyong. Ssangyong. Я думаю, що те лобове ще, ну, ясно, що воно рідне, типу. Лобове переднє.
Ну то дивися на цифри, де, де.
Рідне.
Отут подивися, які цифри йдуть. Може оригінал.
Ну це ж куш, ні, то ясно, що. Людина каже, два ключа. Бачите, це крилишко, воно навіть по цьому видно відрізняється, те теж відрізняється, воно навіть видно, це навіть дураку понятно. Ну, от бачите, є от такі моменти. Машина чи стояла десь там.
Там ремінь такий, ти подивись, як його можна було так робити, як його дьорнути.
Ну, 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 от таке по капоту, бачите, таке от тут є таке филясті ці. Тут, бачите, теж підкапано. Подкрильник. От вам крило. Бачите, тут воно десь тут може чуть, бачите, вон кусочком видно, типу, вон, бачите, от таке, то есть так.
А то там краще.
Да-да, я поняв, то есть.
Низ дверей є тут, о, бачиш що?
Ну-ну, ну-ну.
Оце о.
Оце воно, бачите, оце то.
Да.
Воно, воно видно пятном.
Ну тут до чого до, до крила не йшло.
Воно, воно пятном, бачите, просто я в гаражі тоді біля нього поняли, да, тако, поки вона. А зараз так більш детально починаю я її вам.
Вона в потьоках, бачиш, що
Ну, ну, я бачу, що вона це. Тобто таке, бачите, не... смотря для чого вам ця машина, знаєте, потрібна. Це ж таке. Тобто так, якоби, ну, на такі роки я рахую, да, є моменти, але я не знаю, що от по тому топ, топливу, типу, поняли, по тому, по тій воді, що вода в топливі, і, по, і червона лампочка ця світиться, поняли, да, типу, воно сразу було.
воно було так зразу.
Ну, це, це, це кенгуратничок, все. Бачите, це о крило заднє. Тут воно, воно з пупиришками. Ну, бачите, от. Тримайте так. Так, так, так. Білий колір, таке. Та якось отак. Ну що, друзі, підведемо підсумок по цьому SsangYong Sport авто дві тисячі сьомого року. Я на ньому проїхався, тобто ходова в адекваті, да, є якісь моменти, там, до речі, воно було чуть вдарене в колесо праве переднє. Там людина це призналася, бо кажу, що дійсно для військових, щоб не було там потім це, каже, знаєте, каже, я також допомагаю людям, каже, ску так, як воно є, каже, ви б, каже, цього би не побачили, бо це треба, знаєте, на розвал. Там два, два градуса по, по розвалу є моменти, там, знаєте. Ну, я це озвучив для Константина, тобто приїхалися технічно, все, мотор, тобто нічого не митий, нічого. Бачили по салону, не хімчистений, да, там була оця помилка, була по ЄГРу і по цьому топливу, що вода в топливі. Я думаю, що можливо щось з тим датчиком десь там, чи його там немає, знаєте, ну отак. А так, в принципі, непогана машина завелася. Да, до речі, є, є підкраси, є трошки шпаклівка, ну але ця машина така, знаєте, її будуть перекрашувати, будемо так казати. Вона не буде білого кольору. Тобто ціна, до речі, її вісім сто.
І виходить, я так зрозумів, що людина, можливо, за сім і сім віддасть її. Тому от така машинка і двісті двадцять чотири, в принципі, оригінального пробіга, даже по, та по рулю видно, по тому всьому видно. Тому от, як, якщо я будемо тако казати, кого цікавить огляд автомобіля або підбір авто під ключ, телефонуйте за моїм номером телефону, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, подобайки. Тому всім добра, мирного неба, всього самого найкращого.